Доброго вечора. Вітаю від всієї команди GoIT на фінішній прямій нашого тест-драйву. Тобі залишається подивитися це відео, зробити одне невеличке домашнє завдання і отримати сьогоднішній бонус. У цьому відео ми поговоримо про професію Project Manager. Мене звуть Антон Чорний, я є генеральним директором компанії GoIT, входжу до списку Forbes тридцять до тридцяти років в категорії ай ті. Виконував функції Project Manager більш ніж у тридцяти проєктах. Про що взагалі Project Management в ай ті-сфері? В першу чергу це про побудову процесів, в другу це про керівництво людьми і третє це про менеджмент вимог, тобто процеси, люди, вимоги. На теоретичному рівні ми в цьому відео з тобою поговоримо про процеси і про людей, а про вимоги у тебе буде домашнє завдання. Розпочнемо з процесів. Найбільш поширеним підходом до побудови процесів при розробці продуктів програмного забезпечення є методологія SCRUM. Відповідно до цієї методології, весь процес поділяється на певні проміжки часу, які називаються спринти. Наприклад, у нас є команда, яка реалізує проєкт тривалістю один рік. Цей один рік ми розбиваємо на дванадцять шматків по одному місяцю, і цей один відрізок називається спринт. Всі ролі в команді побудовані наступним чином. Їх три. Є Product Owner, це власник продукту, людина, яка відповідає за пріоритети, за вимоги. Є Scrum-майстер, це людина, яка відповідає за процес, за те, яким чином він побудований і за тим, наскільки команда дійсно працює за методологією SCRUM. І третя роль – це команда. Туди входять програмісти, дизайнери, тестувальники і інші фахівці. Кожен проект починається з того, що треба скласти список вимог. В SCRUM є для цього спеціальний документ, який називається Product Backlog або журнал вимог. В цей журнал ми вносимо все, що бажаємо зробити. Основним елементом Product Backlog є User Story, тобто це основний шаблон для опису вимог. User – користувач, Story – історія. Загальна структура User Story така. Користувач може, хоче щось зробити. Користувач хоче створити аккаунт, користувач хоче зареєструватися, користувач хоче відправити гусака в політ, користувач хоче перевести гроші з аккаунту на аккаунт. Це все приклади User Story. Product Backlog не створюється в одне обличчя, і велика кількість людей над цим працюють. Product Owner, власник продукту, збирає докупи всі ці вимоги та їх пріоритизує. Потім він демонструє ці пріоритети команді. Тут дуже важлива річ. Команда не просто чекає, поки Product Owner скаже: так, хлопці, треба зробити оце, оце і оце, через місяць прийду, перевірю. Ні. Дуже важливо спитати у команди. Команда, як ти вважаєш, скільки з цих вимог ви можете зробити з колегами за наступний спринт? Команда отримує цей беклог, вони оцінюють, скільки вони зроблять за наступний місяць, обирають ті функціональності і беруть в роботу. І тут розпочинається спринт, цей місяць роботи. У спринті процес побудований наступним чином. Кожного дня повинні відбуватися зустрічі, які називаються стендапи. Тобто всі члени команди, стоячи максимум п'ятнадцять хвилин на всю команду, відповідають на три питання. Що я робив вчора, що я буду робити сьогодні і чому мені, у чому мені потрібна допомога.
І чому? А, дуже важливе саме третє питання. Наступна зустріч – це демо. Демо відбувається наприкінці спринту. На цьому демо ми демонструємо командою, це дуже круто, коли команда демонструє, що у нас вийшло за місяць. Після цього відбувається наступна зустріч, яка називається ретроспектива. Ретроспектива – це зустріч, на якій члени команди домовляються про те, як вони в наступному спринті будуть покращувати свою роботу. Потім стартує новий спринт, і так по циклу воно, розробка буде йти і далі. Тепер давайте сюди також вкрутимо людський фактор. Що найголовніше я зрозумів, коли проводив дослідження для написання дисертації, то я спілкувався з представниками успішних та неуспішних проєктів і намагався зрозуміти, чим вони відрізняються і чим вони схожі між собою. Чим більше людей, які залучені у всі ці процеси, тим більш вірогідно, що проєкт буде успішним. Тобто, коли project менеджер приходить і сам починає пріоритизувати вимоги, сам починає всім казати, ми будемо робити ось це, ось це і ось це, потім на стендапі набагато більше всіх інших говорить, щось пропонує, демонстрацію замовнику проводить самостійно, там, на кшталт, лише я можу показати всі деталі та нюанси. На ретроспективі він одразу каже команді, у нас отут погано, отут і отут погано, треба зробити ось це, ось це і ось це. От такий підхід, він не працює, повністю не працює. ай ті – це реально зовсім інший світ. І тут завдання project-менеджера зробити так, щоб кожен розробник думав, що він найрозумніший розробник у цій команді. І щоб він розумів, ну або вона, що він почутий, що у нього є гарні думки, що він розуміється у тому, що він створює, і йому від цього буде не все рівно. Тому тут одразу треба рахувати і додавати цей людський фактор. Хто такий класний project менеджер відповідно до цього? Класний project менеджер в ай ті-сфері – це не той, хто найголосніший і хто надає найбільшу кількість якихось гіпотез, покращень, не найрозумніша людина в кімнаті. Project менеджер – це не той, хто просто встановлює відносини, ходить на пиво з тестувальниками і розробниками. Це також не працює на максималках. Успішний project менеджер вміє створювати середовище для команди, і у цьому середовищі кожен з членів команди розвивається і кайфує від процесу. Тому що просто не існує людини, яка у складному ай ті-продукті буде знати все краще, ніж усі інші. Краще всіх буде писати вимоги, краще всіх буде писати фронтенд, краще всіх буде писати бекенд, тестувати буде також краще за інших. Ви бачите, навіть у нас не один спікер під час тест-драйву, тому що немає такого універсалу, який може все це знати на одному рівні і вміти використовувати на практиці. Це повинні бути зовсім різні люди, і до кожного з них потрібно знайти підхід. І у більшості випадків працює підхід надання свободи. Ось це найголовніше, що треба у собі змінювати, якщо, наприклад, був досвід керівництва в іншій сфері, і навпаки, ви намагалися все зробити самостійно і все за всіх продумати.
Тобто, Project Manager повинен створити такі умови, коли на кожен стендап він приходить і чує, що його люди не тільки відповідають на питання, що вони зробили, що вони будуть робити, а коли кожен розробник має силу в собі сказати: слухайте, ну я робив цю реєстрацію, намагався зробити, щоб фронтенд, бекенд були поєднані, я зробив таким варіантом і таким варіантом, але в мене не вийшло. Якщо у когось є експертиза чи думки, то, будь ласка, допоможіть мені. І це буде дуже правильно і дуже круто, якщо велика кількість людей прохають про допомогу на стендапах. Коли проходить демонстрація, тобто ось за один місяць ми там щось наробили командою, і це треба продемонструвати. І не одна людина, менеджер, виходить і все каже, а він навпаки, він запитує: слухайте, хлопці, дівчата, а можливо ви продемонструєте, що ви зробили. Ну, от у вас там, наприклад, двадцять чоловік. Давайте оберемо три-чотирьох, ті, які хочуть розповісти, ті частини функціональності, які ви зробили. Люди будуть почувати себе також власниками цього продукту. Їм буде не все рівно, що вони будуть робити в наступних спринтах з цим проєктом, бо вони його презентували. Він же реально як їх проєкт. І вони не просто за гроші ходять і над чимось працюють. Вони працюють над тим проєктом, який є їх проєктом. І на ретроспективі також Project Manager обирає такі тренінгові інструменти, створює таке середовище, де кожен не просто каже, у нас все погано, нічого працювати не буде, давайте нічого не змінювати, бо і так все погано. А кожен буде намагатися знайти найголовніше, що треба змінити у процесі роботи. Завжди є що змінити. Наприклад, люди можуть казати, слухайте, давайте, якщо ми ось це змінимо в своїй поведінці, то ми набагато швидше будемо рухатись і набагато більше якісного продукту зможемо зробити. Ось це повинен робити Project Manager з людьми для того, щоб все було гарно і проект був успішний. Тепер давайте перейдемо до домашнього завдання і поговоримо про вимоги. Скористуємось посиланням на файл з Product Backlog. Тут у нас є ще один стовпчик Priority. Ми зараз його будемо використовувати. Стовпчик B, User Story. Прошу вас використовувати саме таку структуру, як наведено на цьому прикладі. Тобто користувач хоче, може щось зробити, або клієнт Баба Надя може, хоче щось зробити. Наприклад, користувач хоче запустити Бандера Гусака. Коли будете виконувати домашнє завдання, будь ласка, використовуйте саме цю структуру. Користувач може, хоче щось зробити. Зараз ми з вами бачимо тільки п'ять user story. Звичайно, що це мінімальна версія. У справжньому проєкті таких user story може бути тисячі. Давайте з вами зрозуміємо, чому саме ці п'ять ми обрали у наш спринт. Ми казали на прикладі, що спринт – це один місяць. У нас з вами спринт був маленький, лише один тиждень, і ви працювали самостійно. Але якщо б у нас спринтів було більше, то тут могли б бути інші user story. Наприклад, баба Надя багато чого хоче. Вона, наприклад, хоче бачити, звідки на Білорусь готувалось нападіння, і використовувати для цього карту, звідки вилітають наші бандера-гусаки. Давайте це запишемо. Баба Надя хоче бачити, звідки готувалося наступлення.
І, наприклад, баба Надя хоче ще щось зробити, мерч хоче продавати. Е, запишемо і це. Так, е, супер. Круто було б бачити, як на карті ці бандера-гусаки злітають. Єдина причина, чому ми з вами це не робили, це дуже складно зробити за тиждень. Тим паче, що це перший проєкт для trainee у веб-студії. Для пріоритизації ми будемо використовувати техніку ICE. Пріоритизація необхідна для того, щоб зрозуміти, от чому саме про нападіння або про мерч ми робити не будемо зараз. Для кожної user story, для кожної вимоги Project Manager разом з командою вимірюють impact, confidence та ease. Тобто наскільки кожна user story впливає на фінальний результат, наскільки ми впевнені, що ми правильно її оцінюємо і застосовуємо, та розуміємо, як її робити, і наскільки її легко зробити. В нашому з вами випадку impact та confidence будуть для всіх user story дуже-дуже схожі, бо у нас там їх всього сім штук. Коли їх буде п'ятсот, то impact може бути і один, і п'ять, і вісім, і десять. Враховуючи те, що це наш перший проект, то ми першочергово будемо орієнтуватися на стовпчик з оцінкою ease. Але давайте з вами для практики зробимо. Так, користувач хоче запустити Бандера Гусака. Оцінка від одного до десяти. Оцінюємо, скільки тут буде impact. У нас для цього, в принципі, сайт і робиться, тому тут буде десять. Ми в цьому повністю впевнені, і ми вважаємо, що це достатньо легко зробити. Користувач хоче знати цікаву інформацію про переваги таємної зброї. Ну, тут, хто не знає Бандера Гусака, всі знають, мабуть, це там буде у нас шість е, з імпакту. Тобто можна і без цієї інформації, в принципі, нормально жити. Е, Confidence. Ми у цьому впевнені, наприклад, на дев'ятку. І наскільки це легко зробити? Відносно легко, але це займає весь екран. Ну, давайте поставимо чотири. Дивіться, тут якщо дуже легко, то ставимо десять. Якщо складно, ставимо менше, наприклад, два, три, чотири. Чим складніше це робиться, тим менше балів ми набираємо. І тут, в принципі, давайте, щоб нам було легко і ми зрозуміли суть, поставимо десятки, що ми у всьому впевнені, що це дуже важливо і має великий вплив. Хоча, ну, насправді такого не буває, але для нас з вами, як для першого проєкту, треба орієнтуватися більше на ease. Нам, в принципі, головне з вами ease зробити, і тут давайте поговоримо дійсно більш детально. Користувач сайту хоче залишити контакти, баба Надя хоче отримати їх на пошту. Ну, це складненько зробити, поставимо тут трійку. Наступне, хоче підтримати моральний дух народу через гумор. Тут все дуже легко, давайте дев'ять поставимо. Ну, відносно. Баба Надя хоче побачити, звідки готувалось нападіння. Це зробити буде дуже складно. Тут одиничка. І така ж сама історія про мерч, це також буде зробити складнувато і, напевно, карту буде зробити легше. Ось так ми і оцінюємо.
Дивіться, що у нас виходить. У нас виходить, що цей критерій, звичайно, головний, але навіть ті речі, які були менш важливі, але їх легше зробити, і у них там не одиничка або не двієчка, вони мають кінцеву оцінку вище. Наприклад, користувач хоче знати цікаву інформацію про переваги таємної зброї. Це нам легше буде зробити, аніж зробити карту, якою б класною на десять балів вона не була. І тому у нас пріоритет іде наступним чином. Гумор на першому місці, бо це легко зробити. Потім у нас іде запуск Бандера Гусака, потім у нас іде отримання контактів, потім цікава інформація, потім карта та мерч. І за цією оцінкою ми і пріоритизуємо. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, то пропоную виконати ще бонусне завдання. Дивіться, ми з вами викинули круті user story про карту і про мерч. Найважливішою user story зараз є: відвідувач хоче запустити Бандера Гусака. Так давайте продумаємо, як ми можемо зробити цю фічу винятково крутою. Зараз у нас вказано, що користувач може просто нажати на кнопку. Після цього з'являється вспливашка і контакт йде на пошту. Бабі Наді приємно, але як ми можемо порадувати користувача і зробити наш сайт ще більш вау? Давайте покажемо йому, як гусак реально злітає у повітря. Цей термін у Product management називається aha moment. Момент користування сайтом, в якому отримуєш найбільше емоцій і цінності. Тож ми можемо дописати цей пункт. Користувач бачить, як Бандера Гусак злітає у повітря, і запросити наших сеньор-розробників і дизайнера зробити нам круту анімацію. А ви, як трейні, зможете її прикрутити і зробити круту сторіс для вашого інстаграму. Також у нас буде домашнє завдання по P M. Використовуючи цю техніку ICE, Impact, Confidence та Ease, допишіть, будь ласка, ще три user story від себе. Оцініть їх за трьома критеріями та знайдіть оцінку результуючу, яка йде до цієї user story. Якщо вона буде більше, ніж сто, двісті або двісті шістнадцять, будь ласка, змініть пріоритет та підніміть свої власні історії вгору. Ще раз дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів на фінальному вебінарі. Все буде Україна. Па-па!